Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні супер пропозиція для вас. Комерційний транспорт Mercedes Sprinter. Грудень 2018 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. 3 літри, автомат на спарочці, 519 Sprinter. 140 кВт, Максі база, автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригінальному пофарбуванні з заводу. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Гума по кругу вся майже як нова, 23-24 рік. З однієї сторони 4 ресори, з другої 4 ресори. Такий Mercedes Sprinter заїхав до нас з аукціону. Червоний колір для впевнених в собі людей. І самий безпечний колір це також є червоний. Будь ласка, гума по кругу як нова. Сам автомобіль в збереженому стані в рідній фарбі. І саме основне, це є перший випуск 907 спринтерів. Трьохлітровий дизель, потужний, 140 кВт, 191 кінська сила. Без всяких м'ятин і тому подібне. В досить гарному стані. 519 спринтер. Так, йдемо. Саме основне, чесний, перевірений пробіг. Пробіг у нас йде. Підсівший акумулятор. Зараз ми заходимо. І, будь ласка, відкриємо. 263 тисячі 369 кілометрів. Ну, звичайно, до України ще додається 2000 кілометрів. Та як спринтер знаходиться тут, в Нідерландах. Гарно заводиться, але автомобіль стояв, має підсівший акумулятор. Акумулятор ми поставимо хороший. Так, навігація, клімат, два ключики. Кермо має потертість, ми його відновимо, відреставруємо. Датчики сліпих зон, мультикермо, кнопочка старт-стоп, клімат, все працює.
Датчик світла, датчики дощу, авто світло, сидіння звичайне, не пілот, також відновимо дане сидіння. Кого зацікавив даний автомобіль, даний автомобіль буде їхати в Україну, розмитнюватися, повністю все під ключ. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Ціна з доставкою і розмитненням буде написана в темі відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре.